Знайшов я місце в інтернеті, якого, як виявляється, не вистачало мені все життя. Масонська ложа «Три коліна, три колони» номер 1. Законно заснована на сході Києва 5788 року істинного світла. Але не прийняли мене ці масонські люди у свою ложу, гади такі, але нічого, я не засмучуюсь. Адже завжди можна відрізати собі піструна та стати сектантом. Кіндрат Селіванов народився у 18 столітті на Росії і, будучи кріпаком на початку життя, якимось чином став членом російської секти Хлистів Богородиці. Вони взагалі мутні тіпи були і свої обряди та богослужіння проводили вночі, аби їх ніхто не бачив та не настукав владі. А стукати там було про що, адже під час цих обрядів любили вони співати і кружляти в танці до дикого екстазу, молитися та займатися самобичуванням. Але ну нудно, надто нудно було Кіндрату в цій секті. Зрозумійте, не вистачало йому все більшого і більшого трешу там, ну це як з корнозалежністю. Тому росіянець вирішив втікти від цих листів, аби заснувати свою, більш круту та хтиву секту. За словами Кіндрата Селіванова, йому якось явився Бог та наказав створити екстремальну релігійну громаду, де чоловікам будуть відрізати пісюнци, а жінкам груди та різні частини статевих органів. Ну, воля Божа вона така, якщо сказали, росіянець робить. Навіть на підтвердження своїх слів Кіндрат нібито знайшов десь в якомусь богу забутому храмі старий пергамент з описом кастрації та як це дійство допомагає в духовних практиках. Ось так і зародилась секта під назвою Скопці, що в перекладі з тодішньої російської мови означало кастрований. На диво, ця громада швидко розросталася і завойовувала все більше і більше прихильників такої форми християнства. Скопці часто приходили у православні церкви та насміхалися з цих храмів, священиків та відвідувачів, називаючи їх різними поганими словами по типу
Смердюча сучка.
«Але гадості людям казати це ще півбіди, сам так роблю постійно. Ти дурак». Проте найбільше скопці ненавиділи шлюб та процес продовження роду. Їх система вірувань стверджувала, що первородним гріхом Адама був саме секс, тому найкращим способом звільнитися від цього це уникати інтимних стосунків і виношування дітей. Саме тому різні форми кастрації стали поширені серед членів секти. Називалися види прибирання частин тіла доволі пафосно, типу «вогняне хрещення» чи там «царська печатка». І з кожним десятиліттям процес видалення інтимних частин ставав все більш суворим. На жаль, я не можу повною мірою розповісти це на толерантному Ютубі, але от за однією легендою при видаленні хоботків, аби чоловік не віддав душу, в сечовипускний отвір вставляли спеціальну таку затичку чи цвях, аби не допустити там заростання плоті. Проте, крім такого трешу та ненависті до продовження роду, скопці були відомі ще своїм крайнім аскетизмом, постом, безшлюбністю та носінням мішковини замість традиційного одягу. І ось в чому вони були неправі, скажіть мені, доволі Цікава течія, яку можна знову поновити на Росії після перемоги. Ой, вибачте, зараз приберу це. Проте, на жаль, для нас скопці були поширені також і на території України. В першу чергу через те, що наша країна тоді була частиною Російської імперії, але також і через те, що у 1834 році цю секту було заборонено в Росії, а їх членів почали переслідувати та відправляти в різні Сибірі. Хоча скопці ще проіснували так сяк до 1905 року, але після заборони їм жилося не дуже. Тому вирішили вони мігрувати в інші країни. В основному їх чомусь приваблювала Румунія. А для людей, у яких прям погано все з географією, то показую на екрані, як приблизно ці безпісічні сектанти мали їхати з Росії до Румунії. Тому не дивно, що на великій кількості території України ці скопці по ходу мігрування оселялися та поширювали свої гадості. Хоча в Україні та інших європейських країнах різних масонських організацій та орденів взагалі дуже багато розплодилося ще у 18 столітті. Аж настільки це була тривожна для церкви штука, що у квітні 1738 року папа Климент XII видав декрет, що забороняв католикам бути масонами та брати участь у різних таємних товариствах. Дуже він боявся за непохитність своєї релігії. А як ви всі знаєте, якщо вірянину щось заборонити, наприклад, бути геєм, то хоч ти лопни, хоч ти трісни, але аніме хлопчики все одно на першому місці. Так сталося і у 18 столітті, коли за чутками герцог та архієпископ Клеменс Август заснував парамасонське таємне товариство під назвою Орден Мопса. Так, саме ось цього мопса. Клеменс обрав цього песика завдяки відданості цієї породи, їх надійності та стійкості до всього, крім нормального дихання. Саме ці якості потрібні були, аби кинути виклик папі. Орден мав за ціль, так сказати, примирити між собою елементи масонства та католицизму і викликати у папи горіння сраки через це. Мабуть, тому й жінки могли вільно вступати та ставати членами ордену мопса, що було заборонено у всіх інших масонських та релігійних організаціях тих часів. Але ж ви не думаєте, що в організації під назвою Орден Мопса не було ніякого трешу та крінжі, правда? Під час ритуалу ініціації потенційні мопси, так, члени ордену реально називали себе мопсами, повинні були із зав'язаними очима встати на четвереньки, надіти собачий нашийник, дряпати кігтями вхідні двері, а потім гавкаючи ходити по килиму. Це вже не фігове таке дійство, я вам скажу, проте найголовніше було продемонструвати свою відданість ордену, а саме поцілувати порцелянову статую мопса взад під хвостом. От тільки спробуйте зараз засудити такі розваги тих часів, ви он взагалі смієтеся з відео бігаючої риби. Проте, хоч цей орден і був секретний, але проіснував він лише менш як 10 років, і у 1745-му таємницю ордену було злито людям і мопсам довелося закритись. А ось якщо комусь з вас А ось якщо комусь з вас, та бляха. А ось якщо комусь з вас, та бля, ти приберешся вже чи ні? Ну люди самі бачите, догрався я вже зі скачуванням піратських фільмів та ігор на свій компудахтер. Каюсь, але і ви мене зрозумієте, на 4000 гривень зарплати з Ютуба треба якось виживати, тому якщо не хочете, аби ці вірусні банери вискакували в кожному відео, то пропоную вам стати спонсором на Патреоні чи в Ютубі, а я вам гарантую за це доступ до нових відео на багато днів раніше за інших. Можливо, навіть якщо ви задонатите, зможу купити собі м'ясо вперше за цей рік. А ось якщо комусь з вас не подобаються сині жінки чи чоловіки, то пропоную вам відписатися від цього каналу та не позоритись. Я б за таких жінок, як Калі, взагалі б почав забирати у людей життя. Багаторука синя індійська богиня Калі, божество сили, часу, смерті та знищення, зібрала навколо себе якусь групу мутних типів під назвою Тхагі. Вони були давньою релігійною індійською сектою, що проіснувала з 13 до 19 століття та була остаточно знищена британськими колонізаторами. Секта ця була по суті своїй простими головодушителями, але з релігійними вкрапленнями поклоніння Калі. Тхагі видавали себе за звичайних мандрівників, підходили до жертви та заводили розмову, пропонуючи мандрувати разом, адже маршрут, на якому вони зараз знаходяться, доволі підступний. А під вечір, після приємної розмови, музики та їжі, тхагі накидувалися на жертву та вбивали її, забираючи у неї все цінне. Проте зброя, яку обирали члени секти, була досить ненасильницькою, звичайна тканина, якою жертву душили. Не питайте, чого так, на то все воля Калі. А ще її волею було те, що жертвою міг стати не будь-хто, а лише мужлан, він же чоловік. Хворих чіпати було заборонено, бо нетрушно, жінок також не кривдили тхагі, адже вони вважалися втіленням їхньої богині. Також ніхто не наважувався нападати на брахманів, це такі жреці в Індії, а у дітей її не було що красти, тому їх теж не чіпали. Хіба що інколи забирали їх із собою, аби поповнити секту новими учасниками. А якщо хочете відео про індійську міфологію, то пишіть коментар з наступними словами. Я вас молю, відведіть цю рибу вже хтось у хтивню. Наша секта була настільки поширеною в Індії до 19 століття, що зараз кількість жертв вимірюють від декількох десятків тисяч і аж до мільйонів. Тому не дивно, що тхагі називають першою мафією у світі. Поза межами ж секти чоловіки, що були її членами, вели звичайне собі життя, часто мали сім'ї, які і не здогадувалися про діяння батька, крім синів. Річ у тому, що у тхагі була така собі сімейна лінія, тобто з часом батько розповідав сину про секту та приводив на ритуал встановлення членом мафії. А от що ставало з дітьми, які відмовлялися від цього, ніде не уточнюється, мабуть, переміщалися у підземний містичний світ. Кожен же з нас вірить у щось містичне та паранормальне, в привидів, там, духів, можливість знайти пару на тіндері. Але на диво, поряд із підняттям проблеми фемінізму, рабства та доцільності постійного носіння капелюшків з костюмами, у 19 столітті серед людей все більше і частіше виникала проблема духів. Тому у 1862 році в Лондоні з'явився клуб привидів, головною ціллю якого було зібрати розумних чоловіків та використати їх об'єднаний розум, щоб спробувати довести або спростувати певні твердження про потайбічне.
За чутками, навіть Чарльз Дікенс був членом та одним із засновників цього клубу. В ті часи воно ж як було? Багато хто ставився до привидів як до чогось, що треба досліджувати за допомогою логіки та тодішньої науки. Тому одним з перших розслідувань нашого клубу в цій сфері стали брати Девенпорти, відомі своєю містифікацією кабінетом духів. Суть була в тому, що братів із зав'язаними кінцівками садили у велику дерев'яну шафу, наповнену різними музичними інструментами. І після закриття дверей з шафи починали долинати звуки грання на цих інструментах. Ну і хто ж це, як не духи бавляться? Мабуть, самі брати, відповіли члени клубу привидів та зіпсували кар'єру медіумів нашим брехунам. Такими корисними розвінчуваннями міфів і старалися займатися члени нашого клубу. Допоки у 1870-х роках, скоріше за все через смерть Чарльза Дікенса, клуб не розпався. Але де ж це бачено, аби щось круте та оригінальне не вкрав хтось дурний? Так і сталося, що назву клубу привидів було нахабно викрадено, та створили під цією назвою у 1882 році ще одну групу людей, які вже не корисними розвінчуваннями міфів займалися, а прямо навпаки. Цей клуб вже був далеко не трушний, адже збиралися вони в модних ресторанах, а зустрічі по чуткам завжди починалися з переклички, яка включала імена не лише тих членів, хто знаходився зараз у залі, а й тих, хто вже давно помер. Набирали ж цей клуб вже не тільки розумних поважних людей по типу письменників, а й різних місцевих дурників, які полюбляли розповідати про містичні супер-пупер ліки від усього на світі та які частенько спілкувалися з привидами та духами. А щоб ти не почав спілкуватися з привидами, то пропоную тобі подивитися ось це відео про найтупіші види їжі в історії, щоб знати, від чого можуть виникнути містичні галюни.